Привіт! Мене звуть Олена і ви на каналі Сходи до психолога. І сьогодні я з вами хочу поговорити на тему цифрового детоксу або діджитал-детоксу, як вам більше подобається. Мене це питання цікавить уже доволі давно, я подивилася на цю тему багато відео, прочитала деякі книжки і маю певний досвід, тож хочеться це обговорити. Подобається нам це чи ні, хочеться нам цього чи ні, але ми оточені цифровим шумом. Інформації багато, вона є звідусіль, у всіх у нас є якісь гаджети, в екрани яких ми дивимося і споживаємо, і це нас виснажує. Можливо, ви мали якийсь подібний до мого досвід, коли є якийсь час і щось можна зробити, але почуваєшся наче трохи втомленою і думаєш, ну да, я трошки стрічку там погортаю, чи ще щось там десь в телефоні подивлюся, кілька хвилин відновлю енергію і з новими силами як приступлю, як зроблю цю всю роботу, те, що мені треба робити. І починаємо гортати, читати. Хвилини можуть перетікати в години. І скільки б часу ми там не провели, після того, як ми все-таки відриваємо свій погляд від екрану, дуже рідко ми відчуваємо прилив енергії, якусь страшенну мотивацію щось робити. Зазвичай це ще більше виснаження. Або, наприклад, коли протягом дня є невеличкі паузи по дві-три хвилини, можливо, по п'ятнадцять хвилин. І це такий час, знаєте, ніби як не може щось таке серйозне зробити, ніби як братися за якусь справу, це тільки почнеш, то вже треба і закінчувати, бо дуже мало часу. І теж ми цей час, можливо, проводимо десь у соцмережах чи у якихось чатах. І знову ж таки ці хвилинки так от протягом дня назбираються на годину або кілька годин. Відчуття продуктивності як такого немає, відчуття втраченого часу є, виснаження з ним разом. Також ми стаємо ніби прив'язаними до телефону, і у нас виникає цей страх втраченої можливості, відомий нам ФОМО. Ми боїмося щось пропустити і стаємо ніби реально приклеєними до екрану. І це теж дає, знаєте, ще більше якоїсь тривоги, і з цим іще складніше давати раду. І вихід із цього є. Це або цифровий мінімалізм, якщо вам вдасться встановити для себе правила, або повна відмова на якийсь час. Такий собі діджитал чи цифровий детокс. Враховуючи ситуацію сьогодення, можна зрозуміти, що цифровий детокс – це розкіш, і не кожен собі його може дозволити. Хтось за допомогою телефона відслідковує тривоги, Хтось постійно на зв'язку із родичами чи іншими близькими, дорогими людьми. Хтось взагалі працює і його робота вимагає бути постійно на зв'язку чи бути навіть постійно у соцмережах. І тому, знаєте, такий варіант, як, скажімо так, покинути все і піти у ліс, чи то буквально, чи то метафорично, це не кожен може собі дозволити. До речі, деякі люди не бачать ніякого шкідливого впливу на себе, у них там все в балансі або воно просто їм там не шкодить, навіть якщо є надмірне використання телефону. Ми нікого не змушуємо робити цифрові детокси, так? Тобто це кожен для себе вирішує, чи йому воно треба, чи воно йому не треба. Але зараз я наведу вам декілька ознак, як можна зрозуміти, що цифровий детокс вам би не завадив. Тобто, на що ми можемо звернути увагу у собі і помітити, що насправді має відбуватися трошки по-іншому. Отже, ознаки. Перше, це відчуття перевантаженості. Ніби інформації забагато, все скрізь і водночас відбувається, і з цим важко справлятися. Це дратівливість або тривожність, особливо після того, як ви цим гаджетом покористувалися. Тобто, ніби як було ще більш-менш, щось там начиталися, надивилися і стало набагато гірше, ви дратуєтеся, ви тривожитеся. Також це є відчуття незібраності, неможливості сфокусуватися, неможливості виконати якусь справу, постійне відволікання на телефон чи на інший екран від того, що ви робите. Офлайн активності перестають здаватися привабливими. Ось це ще там кудись іти, там ще якісь люди, то ще щось робити, щось розкладати. Хочеться подалі від людей і в екран телефону. А коли є прокрастинація, коли багато скролінгу, щось ви там дивитеся, розмірковуєте, але до того, щоб приступити до виконання справи, яка вам дійсно важлива і потрібна, руки не доходять. Якщо є відчуття, що життя якось проходить повз, ніби десь все відбувається і ви там не берете ніякої участі. Якщо є звичка миттєво брати телефон, як тільки виникла найменша пауза, або навіть якщо паузи немає, ви з якоюсь людиною розмовляєте і руки тягнуться до телефону і погляд туди ковзає на екран замість того, щоб утримувати зоровий контакт, ну це вже є ознакою, що щось тут іде не так. І також можуть бути проблеми зі сном і фізичний біль із-за того, що ми можемо, коли користуємося там телефоном чи, чи комп'ютером, можемо постійно сидіти у якійсь одній позі.
І що нам при цих всіх ознаках дасть цифровий детокс? Звісно, у нього є свої переваги. Перш за все, це відновлення балансу, це повернення контролю над своїм часом, над своєю увагою. Це покращить настрій і дасть більше внутрішнього спокою. А також з'явиться відчуття, що ви нарешті відпочиваєте і що ви живете це життя, а не тільки спостерігаєте на це життя, як воно у когось проходить, а ви через екран на це дивитеся. Підвищиться креативність. Ви почнете більше встигати чогось робити. Зможете краще концентруватися і доводити якусь там справу до кінця. Це також буде сприяти покращенню сну і буде зменшуватися відчуття ізольованості і самотності. І, звісно, якщо ви менше часу приділяєте там екрану, а більше часу тим людям, з якими ви поруч знаходитеся, то це буде сприятливо, гарно відображатися на ваших стосунках. І також це може бути, знаєте, таке повернення до своїх інтересів і хобі, хобі, на які постійно не вистачало часу, і тут цей час може нарешті з'явитися. Це так гарно і позитивно звучить, що хочеться запитати, а мінуси будуть? І, звісно, вони будуть. Будуть певні труднощі, і їх обов'язково потрібно врахувати, якщо ви плануєте собі таке відсторонення, скажімо так, від зовнішнього світу за рахунок цифрового детоксу. Отже, які тут є труднощі? По-перше, коли ми різко скорочуємо користування гаджетами, ми стаємо менш доступними. Тобто якісь наші родичі, якісь наші колеги можуть втрачати з нами оперативний зв'язок. Далі ми можемо реально щось пропустити. Третє. Деякі сервіси є онлайн. І якщо ви повністю відмовляєтеся від користування телефоном чи інтернетом там на певний час, це може викликати певні труднощі. Із емоційного, особливо на початку, може дуже сильно підійматися тривога і відчуття нудьги. Оці два друга чи ці дві подруги можуть супроводжувати взагалі весь цей час. І тому, якщо і так з тривогою, знаєте, стосунки складні, скажімо так, то краще спочатку оволодіти якимись техніками, які вам дадуть змогу з нею справлятися. Стосовно нудьги, ми поговоримо про неї, коли будемо говорити, як організувати собі цей детокс. Але ці дві штуки можуть бути, вони не є приємними, і я розумію, що деяких людей це може стримувати від того, щоб спробувати собі зробити такий челендж. Деякі люди можуть сприйняти це особисто. Тобто ви кажете, я там йду в цифровий детокс, мене тиждень не буде. Люди можуть це считати, як він чи вона не хоче зі мною спілкуватися. Ну, звісно, ми можемо пояснити, люди можуть вибрати собі зрозуміти чи не зрозуміти, але такий фактор теж є.
А також завжди є такий ризик зриву і відкату. А, тобто десь чисто механічно потягнулися, наприклад, за телефоном і почали вже щось дивитися, потім себе на цьому ловите і думаєте, все, згорів сарай, гори й хата, нічого в мене не вийшло, буду собі продовжувати користуватися, як користувалася. Таке може бути, до цього треба бути готовим і, знову ж таки, підготувати собі стратегію виходу із цього. І коли ви будете робити собі такий детокс, я би рекомендувала робити його із гнучкими межами і дуже гарно його змоделювати, щоб підлаштувати під себе. Він має бути в міру складним, щось ви маєте подолати, якісь обмеження мають бути, але при цьому не повинна страждати якась загальна зручність і взагалі керуватися, знаєте, здоровим глуздом для цього потрібно, а не просто таким баченням, що ось все, зроблю детокс і все в мене буде класно. Я е, проходила вже ці детокси, робила декілька разів, а пару разів це, можна так сказати, було не те, що вимушено, але обставини тому сприяли. А коли я знаходилась у тих місцях, де немає Wi-Fi, а мобільним інтернетом я не користуюся у звичайному своєму житті. Виключенням можуть бути тільки поїздки, де мені треба переміщатися і мати, відповідно, краще доступ онлайн до карт і до всього іншого. Я маю на увазі карти місцевості. Але було кілька разів, коли ці всі логістичні питання були у відповідальності іншої людини, я могла собі дозволити не підключатися до інтернету, відповідно, телефон у мене був, але інтернету в ньому немає. І там небагато є що робити в тому телефоні без інтернету, насправді. Один раз в мене був доволі такий жорсткий детокс, я його собі влаштувала немірено, сплановано, він був, здається, чи тиждень, чи десять днів. Це було повне некористування інтернетом, соцмережами, а також я не читала нічого, ніякі повідомлення, але слухала голосові. І я не читала ніякий друкований текст, тобто ніяких книжок, журналів, нічого такого не було. Тобто повністю не читання і відмова від телефону. Це був дуже гарний досвід, до речі. І, і кілька разів планувала такі собі гнучкі детокси, скажімо так, я не є присутньою у соцмережах, а я не є присутньою у групових чатах, але я відповідаю на індивідуальні повідомлення, якщо вони є. Саме такий я планую собі і з наступного тижня. Але відео вийде в наступний четвер також, за це можна не хвилюватися.
А зараз ми з вами переходимо до тієї частини, у якій поговоримо, як же собі організувати такий цифровий детокс. І перше, що ми маємо зробити, це визначити ціль. Для чого ми взагалі це робимо, щоб що. І я би тут радила не ставити якусь таку тверду досяжну ціль, наприклад, перебудувати свої стосунки із гаджетами, позбутися звички зависати, залипати у соцмережі. Тому що навряд чи за такий короткий срок і тільки за рахунок обмеження це здійсниться. Тобто ціль буде недосяжною і може бути велике розчарування, навіщо я взагалі оце детоксилась, якщо воно мені нічого не дало. І тому тут гарною ціллю було би, знаєте, такий, більше поставитися до цього як до експерименту і подивитися, а як мені буде з тим, що в мене немає постійного доступу до соцмереж, чи в мене немає постійного доступу до телефону. Подивитися, як я з цим справляюся, що це мені про мене говорить, що я хочу робити із цим далі. Тобто ціль така може бути не просто чогось досягнути, а швидше поспостерігати, що тут відбувається. Друге – це встановити для себе правила. Тобто змоделювати, як буде це все відбуватися, протягом якого часу. Це буде сім днів, чи десять, чи чотирнадцять, чи, можливо, три. Чи це буде повний детокс, чи це буде якийсь, якісь часткові обмеження. Тому що, як я вже казала, повний детокс – це дуже така розкіш, яку ми не завжди можемо собі дозволити. Ми не можемо зовсім там відмовитися від телефона, але ми можемо подивитися, які ми можемо встановити для себе обмеження. Тобто, чи це буде, наприклад, не користування саме інтернетом, чи це буде не користування саме соцмережами, чи іще якісь там ваші варіанти. Можливо, ви будете собі, наприклад, виділяти тільки годину в день на все про все, наприклад, колись там зранку, чи вдень, чи ввечері, а весь інший час ви не будете користуватися телефоном. Тобто це мають бути чіткі і зрозумілі правила, коли я що хочу робити і коли я що хочу не робити. Третє, якщо ви берете повний детокс або такий, ну, знаєте, більш суворий, з більшими обмеженнями, обов'язково про це треба сказати людям, з якими ви постійно на зв'язку, щоб вони за вас не хвилювалися, бо якщо ви раптом зникнете з усіх радарів, ну, це може викликати багато у них тривоги. Ви можете, наприклад, сказати їм, щоб або що ви до них повернетеся там за тиждень, або, наприклад, перейти на дзвінки, замість того, щоб переписуватися, якщо це, ну, дуже важливо. Я зазвичай прошу, щоб мені дзвонили, коли я а, є у такому, у такій відпустці від соцмереж.
Також ви маєте продумати, чим ви будете займатися натомість. Якщо ви подивитеся на свій екранний час, ви побачите, скільки там хвилин, <laughs> якщо ви, знаєте, так гарно користуєтеся телефоном, чи скільки у вас там, можливо, годин. І оті всі години, вони у вас вивільняться, або більша частина із них, і вам треба буде їх чимось заповнювати. Якщо ви наперед не продумаєте, що це має бути, то є дуже високий ризик того, що ви знову потягнетеся до телефону, спіймаєте себе на тому, що ви знову листаєте ті самі соцмережі і, і, і все. Тобто може відбутися такий зрив. І у момент придумати, чим мені зайнятися замість того, щоб там гортати стрічку цих там соцмереж чи новин, чи якогось чату, в моменті це дуже важко. Тому краще, щоб у вас був заготовлений прямо список тих дій, тих активностей, що ви будете робити замість. І щоб це було щось легко досяжне для вас. Тобто, якщо ви якісь там не просто буду читати книгу, а яка це книга буде, і щоб вона десь у вас там на видному місці і лежала. П'яте. Якщо ви хвилюєтеся, що ви пропустите щось важливе, це дуже важливий пункт. Насправді пропустити щось дуже важливе дуже важко, якщо ви не живете в повній ізоляції. Хочете ви того чи не хочете, хтось вам десь у спілкуванні розкаже всі апдейти по всіх сферах життя, все, що тільки у світі і навколо відбувається. Тому тут пропустити, ну, ну справді дуже важко, прямо геть випасти із контексту. Але є деякі ситуації, такі як, наприклад, якщо ви зараз шукаєте роботу і чекаєте на призначення інтерв'ю, чи чекаєте job offer, так, ви його можете пропустити, якщо ви повністю вийдете із соцмереж. Ну, це здається дуже таким зрозумілим і не потребуючим пояснення. Чи якщо ви проходите обстеження і вам мають там прислати результати аналізу, то краще в такий період, коли у вас є якісь заплановані такі критичні важливі події, не робити цей детокс, можливо, зробити якесь, знаєте, мінімальне користування чи, чи мінімальний там час відпочинку, наприклад, якщо дуже вже хочеться почати прямо зараз, але наче не дуже гарний момент, зробити собі якісь там кілька годин без телефону, наприклад, але не виключати його повністю. І це і є наш шостий пункт, скажімо так, це такий тестовий формат. Якщо, можливо, вас лякає, що це цілий тиждень, отак от без цього всього жити, я не знаю, як це буде, ви можете зробити тестовий режим і, наприклад, обмежити або а, якийсь час користування, наприклад, о восьмій вечора я вимикаю телефон і все, більш там в нього не заглядаю. І не заглядаю, наприклад, до десятої чи одинадцятої ранку. Або можна зробити також якісь зони без телефону у будинку, у квартирі у вашій. Наприклад, не брати телефон у ванну кімнату, якщо ви його туди берете, чи не брати телефон у спальню.
Сьоме. <clears throat> Якщо ви знайдете якихось однодумців, які теж хочуть таке спробувати, то ваш досвід може бути кращим, тому що ви після того зможете поділитися цим досвідом, ним завжди хочеться поділитися, це правда. Ви можете подивитися, скільки є блогерів, які таке робили, чи там інших якихось експертів, не обов'язково це інфлюенсери, і вони про це розказують, обов'язково роблять якесь відео чи якийсь допис, як у мене проходив цей період, коли я не користувався чи не користувалася телефоном. І восьме, мені ще дуже допомагав щоденник. Він тут допомагає у двох випадках, скажімо так. Перше, це є якась дія, ви чимось можете займатися, коли я не дивлюся в телефон, я можу собі робити якісь записи, заповнюю час. І друге, це такий інструмент, щоб зафіксувати, що саме відбувалося, і проаналізувати це. Це буде той самий такий інструмент для вимірювання, що відбувалося з вашою тривогою на початку. Та ви можете записувати, як вам там було тривожно, неспокійно стосовно того, що ви не бачите, що там відбувається у соцмережах, де там хто в інтернеті є неправий, раптом пропустили якісь такі цікаві пости, скажімо так. Ви можете записувати там, чим ви займалися, та, ви можете писати якісь там плани, і потім ви можете проаналізувати, подивитися, як там це все відбувалося, і, можливо, якісь речі після того, як закінчиться ваш такий період утримання користування телефоном, можливо, якісь речі ви захочете вести собі на постійній основі, щоб воно так у вас у житті і було. Наприклад, не користуватися телефоном після якогось там часу увечері чи до якогось часу у вранці. Якщо ви вже робили такий детокс, я була б рада, якби ви поділилися своїм досвідом, як це для вас було, що для вас гарно спрацювало, було допоміжним, що для вас було найважчим у цьому, що у вас, можливо, не виходило. Якщо ви тільки плануєте, ви теж можете поділитися своїми роздумами, поділитися своїми планами, чи якщо є якісь запитання, то не соромтеся їх задавати, чи то у приватних повідомленнях, чи у коментарях до цього відео. Якщо це відео є для вас чимось корисним, ставте лайки, можете його поширювати, можете підписуватися на цей канал. І у мене на сьогодні все. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей!